Доброго дня! Я сьогодні прийшла в адвокатське бюро «Правова позиція», записувалась в телефонному режимі, все так сподобалось, все чітко, в назначений час. Консультувала мене Юлія Владиславівна, правильно, да, бо отчество. І мені дуже приємно було общатися. Грамотна, грамотний підход, сама приємна жінка, все розуміє мої питаннячка з першого разу, не треба було мені не повторюватися, і сразу вона поняла, в чому суть діла. Рекомендую.